Друзі, я вирішив вам зняти не просто овечок, а які бувають такі шопки новорічні. Он верблюд, там Ісус у такому сарайчику. Ну, це неправильно, як кажуть по історії, але тим не менше, люди хоча б так хочуть згадати. Тут навіть слон є. Дивіться, який слоненя. Тут щось з овечкою. Щось він робить, непонятне. Коротше, он іще одна шопка. Вся фамілія коштує 169 євро. Дивіться, яка фамілія. Ну, прикольно, ну такі величенькі, десь сантиметрів по 50. Он там їх іще багато, багато янголів. Ось ще така. 90 євро. Слоненя. Вон там такі двері цікаві. Гляньте. Царі принесли дари.
Ja, die Krippe haben wir ja. Aber keine Krippe, oder? Doch. Nee, das ist nur eine österreichische Hütte.
Ось іще родина. Ця чомусь дорогенька.
Mama, das sind auch alles nur Hütten.
Тут трошки інакші вони.
Der Elefant ist gut. Ich finde das Dezente davon so cool. Wir haben so kleine Figuren im Keller.
Верблюди такі прикольні. <laughs>
Die haben wir nur letztes Jahr nie raufgeholt wegen den Hunden auch.
Наче живий, дивиться.
Wir haben so kleine Figuren. Vor allem in so einer.
Так, он ще одна.
Hm?
Там навіть янгол є на даху.
Vor allem, weil wir auch einfach keinen Bock darauf haben, die herzurichten.
Ось він. Янгол.
Nee, das Problem ist, wenn ich weil dann gehen die Hunde da durch.
Голуб миру. Так.
Stand auf dem Klavier, deswegen.
От чомусь вони люблять слонів.
Da passen die Figuren.
Мабуть, тоді було багато слонів.
Was man machen
Можна купити таку Іосифа і Марію. Можна купити ось таких. Ну, слухайте, ну дуже красиво, гляньте. Є янгол на даху причеплений. Є такі вони дуже гарні. Отак от поставити, ну, це прикольно, це красиво. У нас є вдома от такий Іосиф, Марія, дуже схожі на оці. Не такі красиві. Ось є в такому плані. Вони всі біленькі, не розфарбовані. Дуже такі теж гарні. Слон теж є. Ти дивись, он, слон. Але самі люди такі біленькі. Все це з дерева.
Це ось маленька родина, сантиметрів 40. Ось ще вони не розфарбовані. Це все вирізблено з дерева. Маленький гарний Ісус, дуже красивий. Там віслючки без всяких слонів обійшлися. Тут теж віслючки, 169 євро. Така родина. Шопка, я не знаю, як назвати правильно. Тут навіть такі темненькі люди зображені. Ну і ось маленька така. Але вона 285 євро коштує. Може, не знаю, чому ось ця. Ось ця 200. Ну і це така традиційна, красива. Ну, вона не те, що традиційна, а її можна поставити навіть на просто як скульптуру. Звичайно, мені оця чомусь подобається. Тут прям цілий будинок, <laughs> гляньте. І другий поверх якось. Там он сходи, бачите, ось сходи туди, де такі. Ну, класно придумано, класно. А, і он іще. Там взагалі можна окремо купити по окремо цих всіх людей. Погана якість уже у мене чомусь наближає. І он вверху, і он там ще окремо теж. Дуже гарно. Ось так. Так що готуються всі. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб це зробити, поставити вдома і зобразити собі. І ще оце класно з другим поверхом. Зобразити і подивитися. І коли дивишся, то тоді ти згадуєш і краще уявляєш, як воно все було. Ну, звичайно, кажуть, що то було в печерах. Ой, я неправильно вам тримаю, <laughs> що то було в печерах, і що то було не так, не в будинках. Ну, але хоча б якось їх уявляти. Це теж непогано. Такий з дощечок зроблено, бачите? Так що, друзі, купуйте, якщо хочете. Зараз або закінчення відео, або продовжу з іншого боку, якщо щось є. Але, здається, нічого немає. Ось такі вони колоритні, красиві. Вони трошки схожі на такі, знаєте, живопис, картини середньовічні такі. Все, гарного всім настрою, готуйтеся до Різдва.